Друзі, вітаю! Сьогодні пропоную розглянути формулу скороченого множення квадрат суми. Як виглядає ця формула? Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу плюс подвоєний добуток першого на другий вираз плюс квадрат другого виразу. Якщо ми читаємо по буквам, то це буде а плюс b у квадраті дорівнює а у квадраті додати два а б додати b квадрат. І я вам пропоную розглянути декілька прикладів, щоб розібратись, як використовувати дану формулу. Давайте розглянемо таке завдання. Треба подати у вигляді многочлена вираз y плюс шість у квадраті. Як будемо використовувати нашу формулу? Дивіться, тут все дуже просто. У нас є запис, бачите, ось в дужках y плюс шість у квадраті. Ми дивимося на формулу на нашу а плюс b у квадраті. Тобто ми тут чітко бачимо, що в даному нашому прикладі замість а записаний y, а замість b записано, записане число шість. Тобто ми зараз будемо підставляти от сюди, але замість а і b ми будемо писати y та шість. Якщо вам важко так зразу підставити, давайте я тут надпишу, що це у нас А, а це у нас Б. І ми підставляємо от сюди, в цю дану формулу, замість А і Б, y та шість. Що ми отримаємо? Дивимось А у квадраті, а у нас y, тобто y у квадраті, квадрат першого виразу, далі додати, подвоєний добуток, зразу пишемо двійку, першого на другий. Тобто у нас що тут? Перший вираз це y, а другий це шість. Ми множимо два на y та множимо на шість. Я поки що розпишу саме так, щоб вам було зрозуміліше. Далі додати квадрат другого виразу. А другий вираз у нас шість у квадраті. І треба це все дообчислити. Отримуємо y у квадраті, додати два ігрек помножити на шість, це буде дванадцять ігрек, додати шість у квадраті, це тридцять шість. І давайте ще один приклад цього завдання розглянемо, щоб краще зрозуміти. Ось такий другий приклад. п'ять ікс плюс два ігрек у квадраті. І нам знову ж таки потрібно це все подати у вигляді многочлена. Давайте ми надпишемо, що у нас А, а що Б, щоб було в перший час зручніше використовувати формулу.
Дивимось на нашу формулу квадрата суми. Значить, у нас в дужках а плюс b. В нашому прикладі в дужках п'ять ікс плюс два ігрек. Тобто ми бачимо, що ось це у нас а, а ось це b. І коли ми будемо зараз писати праву частинку формули, ось цю, то ми будемо замість а і b просто підставляти ось ці значення. Замість а буде п'ять ікс, а замість b буде два ігрек. Давайте запишемо. Замість а у нас п'ять ікс. Я пишу п'ять ікс у квадраті, так? По формулі він у нас повинен бути у квадраті. Тобто я беру ось цей п'ять ікс у дужки. То чому я беру дужки? Тому що п'ять ікс – це все значення а. Я повинна виділити все це значення. Якщо дужок не буде, то у нас у квадраті буде тільки х. А нам потрібно, щоб весь доданок був у квадраті. Далі додати. Зразу пишемо двійку. Подвійний добуток, тобто двічка, множимо на а та b. Так, дивимось, в формулі у нас а б, а в нашому прикладі замість а п'ять ікс, а замість b два ігрек. І далі додати b у квадраті, це по формулі, в нашому випадку не b, а два ігрек. два ігрек, я беру його у дужки, показую, що це весь доданок я беру, підносю до квадрата, і ось так. Все, ми записали, а тепер залишилося все обчислити. п'ять ікс у квадраті це буде двадцять п'ять ікс квадрат. Ми підносимо до квадрата кожен множник. Далі додати два на п'ять на два, це у нас буде двадцять ікс ігрек. І додати два ігрек у квадраті, це чотири ігрек квадрат. Ось так. Давайте розглянемо ще одне завдання, де ми будемо використовувати формулу, але у зворотному напрямку. Давайте розглянемо ось таке завдання. Нам треба розкласти на множники вираз n у квадраті плюс два ем ен плюс m у квадраті. Тут ми будемо нашу формулу квадрата суми використовувати у зворотному напрямку. Тобто в нас є права частинка формули, а ми будемо записувати це у лівій вигляді лівої частинки. Дивіться, як нам це записати. Знову ж таки, подивимось на нашу формулу. У нас в правій частинці Ось тут записано а квадрат плюс два а б плюс b квадрат. Подивіться на наш вираз, приклад, той, що нам потрібно зробити. У нас тут n квадрат плюс два ем ен плюс m квадрат. Тобто ми бачимо, що тут просто замість а записане n, замість b записане m. І нам потрібно це все записати у вигляді формули з лівої частинки. Що будемо робити? Ми дивимося на ось це перше значення n у квадраті. І на останнє значення, тут у нас m у квадраті. Тобто, що перше значення це повинно бути n, а друге значення це m. Так як перед двійкою ось тут стоїть знак плюс, то між цими значеннями також буде стояти плюс. Все. N плюс m у квадраті. Але перед тим, як піднести до квадрата даний вираз, давайте перевіримо. Ми ж з вами взяли тільки ось ці значення, так? Крайні n квадрат та m квадрат. І ми записали їх, згрупували їх у формулу, в дужки. А тепер нам завжди потрібно перевірити, а ось це значення буде виконуватись чи ні? Як нам це перевірити? Дивіться, повинно, щоб ось це n помножене на m та помножене на два давало нам саме таке ж значення. Тобто, що ми повинні зробити? N множимо на m і множимо на два. Подвійний добуток першого на другий. У нас вийде тут два ен ем. Ну, або можна записати два ем ен. Тобто так, у нас виходить ось це значення. Тобто ми з вами записали все вірно. І тепер ми можемо записати квадрат за дужками і, в принципі, завдання ми зробили. Ми розклали вираз на множники. Допишемо, ой, вибачте, квадрат, і все готово. І пропоную розглянути ще один приклад, щоб, знову ж таки, закріпити матеріал, як ми використовуємо формулу у зворотньому напрямку. Ще один приклад, ну, останній, я думаю. Розглянемо ось такий приклад. сорок дев'ять пі у квадраті, додати сорок два пі кю, додати дев'ять ку квадрат. Дивимось на праві частинки формули. Ось у нас записана ось ця частинка формули, але у нас інші значення. Як нам записувати, відштовхуючись від нашого прикладу? Завжди дивіться на крайні значення, на ось це значення та на ось це. Ми спочатку використовуємо ці крайні значення, а потім вже будемо перевіряти, чи виконується ось умова з даними крайніми значеннями, і перевірити ось це число.
Дивіться, сорок дев'ять пі квадрат. Яке число у квадраті дає нам ось такий результат сорок дев'ять пі квадрат? Це у нас буде сім пі. Тепер дивимось на останнє значення. Ми ставимо плюс, тому що перед е, оцей другий знак ось, тут плюс, тобто ми також ставимо плюс. І далі дивимось на останнє значення дев'ять кю квадрат. Яке значення, яке число у квадраті дає нам дев'ять кю квадрат? Це у нас три кю. Записали. І тепер давайте перевіримо, чи буде виконуватись ось це значення, що подвійний добуток два а бе дорівнюватиме сорок два пе кю. Тобто ми повинні наше сім пе помножити на три кю і помножити на два за формулою. сім пе на три кю це у нас двадцять один пе кю, помножити на два виходить якраз сорок два пе кю. Тобто ось це значення у нас вийшло. Значить, ми все зробили правильно. Беремо у дужки наш вираз і пишемо квадрат. Можливо, у вас виникне питання, чому ж нам сказано розкладіть на множники, і я пишу це просто як у квадраті. А ми знаємо, що будь-яке число у квадраті – це число помножене саме на себе. Тобто ми можемо просто записувати цю дужку або так, або розписати дві дужки, помножені самі на себе. Но нам так не потрібно робити, бо зараз ми тренуємось розв'язувати, використовуючи формулу. Ось і все. Якщо у вас є якісь питання, побажання, будь ласка, пишіть їх у коментарях. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і нехай у вас все завжди буде добре.